Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо модуль виробництва в конфігурації BAS Малий бізнес. А, треба сказати, що BAS Малий бізнес – це комплексна програма обліку, яка підійде для компаній, що займаються торгівлею, виробництвом, надають послуги або ж поєднують якісь із цих видів діяльності. А виробництво у BAS Малий бізнес представлений модулем «Виробництво». Інструменти, що містить цей модуль, дозволяють автоматизати, автоматизувати процеси випуску продукції, обліку виконання робіт та надання послуг. Підійде різним типам виробництва – серійному, партійному, масовому, під замовлення. У цій конфігурації є можливість вести поетапне виробництво, реєструвати прийом запасів від сторонніх контрагентів, що піде на переробку, тобто працювати з давальницькою сировиною. Почнемо із загальних налаштувань. Для цього, нагадаю, переходимо в блок «Налаштування», ще більше можливостей та обираємо розділ «Виробництво». Спосіб розподілу матеріалів, матеріалів за замовченням автоматично чи вручну. За замовчуванням стоїть автоматична відмітка. І на що це впливає? Це пов'язано з документом, що відображає випуск продукції виробництва. Давайте перейдемо, щоб я вам відразу продемонструвала. Так, виробництво. На вкладці «Матеріали» бачимо, є розподіл автоматичний чи вручний. Автоматично обирається тоді, коли потрібно за певними правилами пов'язати матеріали з продукцією. Кожного разу у документі буде підтягуватись автоматичні правила розподілу матеріалів. При ручному розподілі також можуть бути певні правила розподілу, але є можливість відкоригувати результат. Коли у документі випуск однієї продукції, то питань не виникає, але якщо в одному документі кілька найменувань різнорідного випущеного товару і немає специфікації, є сенс увімкнути ручний розподіл. Тоді з'являється ще одна вкладка «Ручний розподіл», де можна співвіднести матеріали до певної продукції. Але в більшості випадків цю опцію використовують тільки для коригування. А, так, перейдемо далі до налаштувань. Використовувати виробництво в декілька етапів. Етапи можуть виконуватись різними підрозділами.
Досить цікавий функціонал, і перевагами поетапного виробництва є те, що обробка, яка використовується за етапами виробництва, може створювати автоматично два документи – виробництво та відрядний наряд. Друга перевага, коли процес виробництва довгий, наприклад, триває кілька місяців, а відрядний наряд потрібно нараховувати кожного місяця чи щотижня, можна створювати відрядний наряд на частину підрядних робіт, тобто на етап, щоб система автоматично могла створити документ виробництва, у якому зазначала б, який саме етап виконано і які матеріали витрачені на цьому етапі. Тобто ми отримуємо не лише оперативне нарахування відрядної оплати, а й оперативні рухи витрачання матеріалів у виробництві. Так, наступний. Використовувати параметричні специфікації. А якщо вам потрібно створити специфікацію за формулами з можливістю вносити інформацію деталізовану з матеріалами, якостями, іншими характеристиками, а якщо до вашого малого бізнесу це актуально, варто проставити відмітку в цьому чекбоксі. І давайте зараз перейдемо на документ, я покажу, де це можна побачити. Використовувати параметричні специфікації. А, так, а, специфікації. Так. А, ось оця колоночка, це саме увімкнені ці параметричні специфікації. Якщо ми, наприклад, в тип рядка матеріалу ось поставимо галочку, перейшовши, ось редагування формули. І у нас є оператори, які ми можемо обрати і підтягнути ту формулу, яка нам потрібна. Це також можна зробити і для операцій. А, так, перейдемо далі до налаштувань. Так. А, технологічні операції. Ці налаштування пов'язані із зарплатою також і планування операцій, замовлення на виробництво. Спосіб розрахунку вартості операцій за замовчуванням для картки номенклатури або фіксована, що залежить не від часу фактичного витраченого на виробництво товару, а за нормою робочого часу. Ось бачимо норма за нормою часу або за фіксованою вартістю. Далі, переробка. Якщо ви берете в переробку сировину та використовуєте її для виробництва, і планування ресурсів, планування графіків використання обладнання та людських ресурсів.
Перейдемо безпосередньо до блоку «Виробництво». Для управління даними про склад продукції, роботи і технології випуску призначений механізм специфікації. Розглянемо документ специфікації, який знаходиться в довідниках. Даний довідник підпорядкований довіднику номенклатури і доступний за картки номенклатури з типом «запас» або «робота». Довідник специфікації містить три закладки – це склад, операції та додатково. А вкладка «Склад» використовується для ведення списку матеріалів і напівфабрикатів, які є сировиною для виготовлення продукції, або для ведення продукції, яка отримується в результаті розборки або зборки. Оскільки ми увімкнули параметричні специфікації, в налаштуваннях ми маємо різноманітні характеристики матеріалу у вигляді колонок в табличній частині цього документу, і які можна підпорядкувати, визначити за певною умовою чи формулою. Тип рядка. Матеріал – це безпосередня картка номенклатури, матеріал, який ми купуємо чи беремо зі складу. Збирання або комплект, який ми будемо збирати. По суті, це напівфабрикат. Для нього можна зазначити специфікацію. Це потрібно для того, щоб у замовленні на виробництво певної, певної продукції система визначила усі матеріали за специфікацією, і у замовленні вона теж додала цей напівфабрикат. Якщо ми пролистаємо, або давайте ось так, то ми побачимо в рядку збирання є специфікація. А є ще два типи рядка. Це вузол, це нематеріальна, нематеріальна одиниця, по суті, це віртуальне групування переліку матеріалів, які на складі лежать окремо, але часто використовуються разом. Наприклад, вузлом може бути гайка чи гвинт, гвинт та заглушка. Тобто вони зберігаються як окремий товар, але використовуються в парі. Це зручно, оскільки дозволяє швидко заповнити документ потрібною номенклатурою. Витрати – це нематеріальна сутність, на залишках такого немає. Можна показати послугу, але зазначаючи як послуги, що може впливати на калькуляцію замовлень. Оскільки це послуга, за неї можна зафіксувати певну ціну, і коли будемо створювати замовлення покупцю, цю послугу можна підтягнути зі специфікації. Так, номенклатура. Ось колонка номенклатура.
У цьому стовпці можна безпосередньо зазначити або вибрати за умовами, підібрати за формулою, як я вже говорила, тобто тими фільтрами, залежно від яких і буде вибиратися певний матеріал. Для кількості також можна скористатись формулою специфікації або ж скористатись інструментом зіставлення. А, так, кількість продукції. У цій колонці вказується кількість номенклатури, на яку складені норми витрат, що зазначені в операціях цієї специфікації. Частка вартості потрібна для того, щоб не з кількох матеріалів робити одну продукцію, а навпаки для операції розбирання на запчастини. І обравши такий вид операції, система буде розуміти, що продукцію ми розбираємо за специфікацією. Так, вкладка «Операції». Доступна, якщо встановлений прапор «Технологічні операції», а ми її в налаштуваннях встановили таку опцію. Заповнюється номенклатурою з типом «Операція». Може відтягуватись за певною умовою чи формулою також, бачимо параметричної специфікації. Випуск продукції. Виробництво продукції в BAS Малий бізнес відображається документом «Виробництво». Даний документ може бути введений на підставі замовлення на виробництво або ж створений як самостійний документ. Розглянемо один із них. Він складається з двох частин – це шапка та таблична частина. У документі в шапці ми вказуємо виробника, це склад чи підрозділ, куди буде надходити готова продукція. Далі ми бачимо замовлення на виробництво, тобто цей документ був створений попередньо на основі замовлення на виробництво, а також створений на основі замовлення від покупця. І, що важливо, операція збирання. В табличній частині, власне, продукція, номенклатура шафа купе, специфікація та матеріали, з якої, з, яко, з яких збиралась, збиралась ця продукція, тобто ця шафа купе. В, вказано в матеріалах, в вкладці матеріали реквізит, з якого складу брались ці матеріали. І, власне, де ми бачимо виробник, це те, куди, як я вже сказала, будуть надходити, надходити готова продукція.
Для планування виконання тієї або іншої технологічної операції призначений документ «Відрядний наряд». Він же використовується і для нарахування зарплати, віднесення витрат на виготовлення продукції та її собівартість. У шапці документу є інформація про виконавця, підрозділ та документ, на основі якого було створено відрядний наряд. Таблична частина містить інформацію про замовлення, номенклатуру, партію, операцію, кількість, норму та розцінки. Документ «Відрядний наряд» містить відомості про підрядні роботи та виконавців, яким доручено виконання цих робіт. Виконавцем може виступати як окремий співробітник, так і бригада. В останньому випадку у формі документу з'являється додаткова вкладка «Склад бригади». Табличне поле закладки заповнюється списком співробітників, що задають, що складають зазначену бригаду. Заповнення може зробити автоматично за даними довідника бригади, натиснувши кнопку «Заповнивши, «Заповнити склад бригади». В BAS Малий бізнес можна вести поетапне виробництво. В документі специфікації етапи можна зазначити за допомогою реквізиту «Вид виробництва». Це окремий довідник, якщо ми при налаштуванні увімкнули поетапне виробництво. Етапи виробництва створюються в специфікаціях, саме через реквізит вид виробництва, або ж через довідник етапи. Є наперед визначений завершальний етап виробництва, а інші ми створюємо чи підтягуємо до документу. Наприклад, я попередньо створила виготовлення напівфабрикату та етапи до цього виробництва: вимір, пакування, складання, завершення виробництва. Так. А коли ми в документ специфікації вибираємо вид виробництва поетапний, а в нас він вибраний виготовлення напівфабрикату, у нас з'явиться колонка «Етап». Можна прив'язати матеріал та операції до певних етапів. Ось ми бачимо матеріал, вимір, збирання, пакування, збирання, складання. Тобто безпосередньо в документі можна зазначити, на якому саме етапі використовується певний матеріал та яка операція здійснювалась на певному етапі. Також бачимо. Тобто вимір, виміри та свердління, складання та інші. Так, в замовлення на виробництво виготовлення продукції можна фіксувати за певними етапами, відмічаючи виконання етапу відміткою «Виконано». Автоматично при цьому створюються документи виробництва та відрядний наряд. Коли виробництво добігло кінця і ми відмічаємо завершення виробництва, дані про етапи виробництва переміщуються до обробки виробництва у вигляді зв'язаних документів «Виробництво» та відрядний наряд. Зараз ми переглянемо один з документів. Наприклад, дивимося зв'язані документи. Бачимо відрядний наряд, переміщення запасів. Це, цей документ не поетапне виробництво, тому тут підтягуються тільки ці документи. Якби у нас виробництво було поетапне, то всі б етапи підтягнулися б в ці зв'язані документи. Отже, коли ми налаштовуємо поетапне виробництво, навіть якщо ми не застосовуємо його у специфікації, обробка етапи допомагає у створенні документів виробництва, а саме виробництво та відрядний наряд. Документ «Розподіл витрат» призначений для відображення в обліку розподілу прямих матеріальних і нематеріальних витрат на виготовлення, розборку запасів і виконання робіт за зазначений період, наприклад, за зміну або за тиждень. Документи цього даного виду знаходяться в списку розподілу витрат блоку виробництва. Ось. А у табличному полі закладки «Продукція» вказуються відомості про випущену продукцію, виконані роботи та витрати. Дані можуть бути введені автоматично, автоматично за допомогою кнопки «Заповнити з випуску». Ось ми бачимо цю кнопку. Якщо вже є випуск продукції, наприклад, якщо в документі розподіл витрат за певний період заповнення за випуском, на вкладці «Запаси» заповнюємо залишками за підрозділом або за специфікаціями, або ж вручну за кількістю чи нормами. Випуск робіт відображається або актом робіт, або замовленням нарядом, коли стан завершений. А послуги хоч і реєструються в регістрі випуск і відображаються у звіті випуск, але для них не розраховується собівартість. Стосовно матеріалів, їх ми списуємо і одразу відображаємо одночасно у використанні. Це документ виробництва. Якщо поетапне виробництво, списання та витрати матеріалів можуть бути раніше, ніж випуск. Якщо не поетапне, то одночасно і випуск, і списання, і використання, і розподіл на продукцію.
Для планування зайнятості персоналу в програмі використовується документ «Завдання на роботу», який доступний через модуль роботи чи виробництво в розділі «Завдання та наряди». Документ можна вести на підставі замовлення покупця і можна запланувати вид завдання внутрішній чи зовнішній. Зовнішнє завдання – це робота за будь-яким видом робіт щодо конкретного замовлення покупця за договором для контрагента, а внутрішнє завдання – це робота за будь-яким видом робіт для потреб компанії. У документі необхідно заповнити а, такі реквізити, як стан за, а, запланований, завершений, обов'язковий до заповнення реквізит, виконавець, якому доручено дане завдання, а, а також основні дані щодо планування та відносно замовника та а, роботи. Це такі, як початок та закінчення робіт, тривалість робіт, вид робіт, замовник, ціни. А також на вкладці «Характеристика» додатково потрібно вказати календар відносно завантаженості даного співробітника, підрозділ та організацію. Розглянемо документ «Замовлення наряди». Перейдемо до нього. Це документ, що поєднує в собі функції замовлення покупця, рахунку на оплату, акту виконаних робіт і видаткової накладної для робіт та послуг. Рекомендується відображати операції планування й обліку сервісних робіт та послуг саме через замовлення наряд. А на вкладці «Роботи» є такий реквізит, де за номенклатурою можна підібрати потрібний вид робіт. Ось ми бачимо. Це елемент довідника, і для цього типу робіт можна встановити ціну, яка буде підтягуватись до відповідного виду робіт у таблиці. Ось саме тут. Тобто, якщо ми тут встановимо вид робіт, ціна автоматично підтягнеться ось в цій колонці. До речі, є два способи – це норма часу та фіксована вартість. Якщо перше, то система розуміє, що ціна встановлення для виду робіт. Це зручно, наприклад, коли виконуються різні роботи, їх багато, вони по-різному тарифікуються. Так от для різних робіт можна не зазначати окремо тариф, а тарифікувати за типами, видами для однотипних робіт. І вибравши цей вид робіт, підставиться ціна у таблиці. А також для роботи можна задати матеріали, які були витрачені за специфікацією. Це буде списано на собівартість саме цієї роботи.
А вкладка «Товари» потрібна для того, щоб додавати супутні товари, наприклад, запчастини, видаткові матеріали. Якщо ви не продаєте якісь сумісні товари з роботами, то можна не додавати вкладку до табличної частини. Наприклад, товаром може бути устаткування, роботи – це монтаж. А якщо це роблять різні підрозділи, майстри, тоді краще оформити це різними документами. Наприклад, оформити замовлення на товар видатковою накладною і окремо замовлення наряд на виконання робіт. А матеріали замовника. Це інформаційна вкладка про давальницьку сировину. Ресурси. А взагалі довідник ресурси призначений для зберігання інформації про ресурси підприємства, які використовуються для виконання замовлень нарядів і замовлень на виробництво, на виробництво, які, власне, і можна підтягнути у цій вкладці, вказавши ресурс, період виконання, замовлення наряду, розклад. А вкладка «Зарплати». У замовленні наряд зарплата може підтягуватись лише згідно приказом чи переміщенням кадрів у підсистемі «Зарплата» або вручну. В BAS Малий бізнес є можливість планувати заванта-, планувати завантаженість співробітників та обладнання, тобто працювати з ресурсами. Довідник ресурси призначений для зберігання інформації про ресурси підприємства, які використовуються для виконання замовлень нарядів і замовлень на виробництво. А ресурсом в BAS Малий бізнес може бути співробітник чи бригада працівників, обладнання чи устаткування. А до певного ресурсу, наприклад, давайте перейдемо до довідника ресурси. Безпосередньо у довіднику ресурс підприємства можна заповнити наступні реквізити. Це найменування ресурсу, відповідальний співробітник чи бригада. Наприклад, якщо ми оберемо співробітника, у нас є можливість вибрати бригаду, співробітника, наприклад. Далі календар завантаженості, потужність. Якщо обирати потужність один, то це означає, що цей ресурс може обробляти якусь одну задачу за певний часовий інтервал. Для розрахунку, скільки можна дати завдань і скільки ще є вільного часу для цього ресурсу, тобто запланувати графік робіт у календарі для певного людського ресурсу. Далі, крок планування, тобто зараз тут вказані хвилини.
Також можна налаштувати планування для цього ресурсу, наприклад, контролювати крок планування, завантаження тільки в робочий час цього ресурсу, використовувати графік співробітника. Працювати з управлінням ресурсів потрібно через документ «Планувальник ресурсів». Цей інструмент показує не тільки завантаженість ресурсів, а й вільний час, який можна планувати для робіт. Планування ресурсів можна за допомогою календаря або за допомогою подій. Для того, щоб запланувати завантаження ресурсу, потрібно двічі клікнути лівою кнопкою мишки на вільному відрізку часу у формі планувальника ресурсів та вибрати дію. Ось ми бачимо, ми можемо підібрати, створити замовлення на виробництво, додати замовлення у виробництво. На цьому ми завершуємо наше відео. У ньому ми розглянули основні інструменти блоку виробництва, налаштування та документи. А якщо вам це відео було цікаве, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте до нашого сайту, знайомтесь з нашими послугами та продуктами. На все добре!